Друзі, привіт! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель Castle Park три зірочки. Погнали його дивитися. Поглянемо, де ж знаходиться готель. Він розташований в Туреччині на Середземному узбережжі в регіоні Кемер в курортному містечку Бельдібі. Відстань від готелю до моря становить п'ятсот метрів, йти пішки приблизно п'ять-сім хвилин. В вісімнадцяти кілометрах від готелю розташований центр міста Кемер. До аеропорту прильоту в Анталії сорок один кілометр. Готель розташований в такому ось неймовірному місці, тут дуже зелено і просто подивіться, який гарний вид на гору. Одразу при вході в готель нас зустрічає ось такий чудовий апельсиновий сад. Загальна площа території готелю складає сімнадцять тисяч квадратних метрів. Вона тут доглянута та досить зелена. Готель був відкритий в дві тисячі четвертому році, остання реновація пройшла в дві тисячі двадцять четвертому. Складається готель з п'ятиповерхової будівлі з ліфтом і двохповерхового додаткового корпусу. В готелі сто три номера, які розподіляються на дві категорії – стандарт та фемелі. На жаль, в цьому огляді номери ми не побачимо, тому що все було зайнято. Ось тут в зоні ресепшн ми можемо бачити міні-футбол та більярд. Можна пограти безкоштовно. Одразу перед основною будівлею розташована ось така релакс-зона в апельсиновому саду. Тут можна полежати, відпочити на шезлонгу, почитати книгу в гамаку, поплавати в басейні. Загалом тут релакс, спокій та тиша. Тут ми можемо бачити відкритий басейн та неглибокий дитячий басейн. В цій зоні в саду в цьому році поставили ось такі модульні будиночки. Вони бронюються під індивідуальний запит. Давайте подивимось один з них. Будиночки невеликі за площею, одразу при вході є власна тераса. Вони двохповерхові. На першому поверсі ми можемо бачити два односпальних ліжка, на другому поверсі одне двохспальне. Максимальна вмістимість гостей – чотири дорослих. І є ось така ванна кімната.
Йдемо подивимося активну територію в готелі. Тут є сцена, дитячий ігровий майданчик, також поруч можемо бачити поле для міні-футболу. Анімація в готелі проходить по софт-програмі. Вдень просто грає музика, ввечері може бути жива музика, турецька ніч або пінна вечірка. Щодо пляжу. В готелі є власна зона на пляжі, де є безкоштовні шезлонги та парасольки для гостей. Бару там немає, йти на пляж приблизно п'ять-сім хвилин. Рушники гостям надаються під депозит п'ять доларів. В готелі, як бачимо, є ще один басейн, тут більш активно, є водна гірка. Одразу поруч з басейном розташована ось така велика відкрита тераса для відпочинку. З правого боку розташований основний ресторан, де гості снідають, обідають та вечеряють. Та прямо ми можемо бачити бар, де гості зможуть взяти напої. За системою все включено, алкоголь доступний для гостей місцевого виробництва з десятої ранку до дев'ятої вечора. В барі є вино, пиво, горілка, джин та роблять різноманітні коктейлі. Звичайно ж, є кава, чай та соки. Для гостей є безкоштовний Wi-Fi в зоні лобі та біля бару. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.